Привіт! Хочу сьогодні поділитися таким неймовірним откровенням і зачитати також зі Слова Божого, це Матвія 23 глава, перший і другий вірш. І тоді Ісус промовив до натовпу, до своїх учнів, і кажучи: на сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Тут Ісус показує, що книжники, фарисеї, вони самі сіли на Мойсея, сідалище, самі себе поставили, Бог їх там не поставив. І вони справді намагалися брати погони на себе, проповідувати Слово Боже, але самі вони не жили те, що говорили, вони не виконували те, що робив Мойсей. І так само і зараз дуже багато людей йдуть, навчаються на якихось священників, навчаються на якихось там пастирів, самі їх Бог не ставив. Тому що Бог вибирає людину, яку поставити. Яка людина вибрала Бога жити по Слову Божому, тому що ми знаємо, що Бог одних поставив пророками, апостолами, третіх пастирями, четвертих вчителями. То сам Бог вибирав. Мойсея Бог вибрав, Авраама Бог вибрав, і інших Бог вибрав. Так само і нашому часу так багато є справді вчителів Слова Божого, але Ісус нам показує і говорить у Слові Божому, що багато прийде вже пророків, як овечі шкури, серед яких вовки, провіряти їх по плодам, тому що дерево буде завжди давати добрі плоди, а погане дерево буде давати погані плоди. Добра людина, яка від Бога, вона буде давати Божі плоди. А яка людина не від Бога, вона не буде давати плодів. Вони не зможуть принести плода, тому що Дух Святий додає до церкви і спасає душі людські. І ми знаємо, що Ісус сказав до фарисеїв, що ви не можете спасти ні одну людину, а як знайдете її, хоч одного, то ще зробите гірше, ніж ви. І справді, наскільки багато людей зараз беруть погони на себе, а я той, а я той пастир, а я священник, а я то. Провірити треба людину перше, яку ми слухаємо. Тому що є дуже багато людей, які самі себе ставлять, а не Бог їх поставив на ту позицію. І їхній результат буде показувати, чи їх поставив Бог, чи вони самі поставили. Амінь. Можливо, у кого немає можливості вивчати Слово Боже, напиши мені, я буду з радістю чекати. Амінь.